Вітаю на уроці математики. Тема сьогоднішнього уроку – закріплення табличного додавання і віднімання чисел шість і сім. Прокоментуй обчислення значень виразу. Щоб від одинадцяти відняти сім, ділимо число сім на які зручні частини? Як знайти результат? одинадцять мінус один – десять, десять мінус шість – чотири. Прокоментуй, як знайти значення виразу. Скільки буде? А тепер згадаємо, що ми вміємо віднімати, ділячи на, поділяючи на зручні частини, зменшуване. Поділимо зменшуване на десяток плюс одинички. Пригадаємо, при такому способі обчислення спочатку від десятку віднімаємо сім. Буде три. А тепер до трьох додаємо два. Тож дванадцять мінус сім буде п'ять. Давай ще потренуємось. Ділимо зменшуване тринадцять на зручні частини. Від десятку віднімаємо сім. Далі додаємо одинички. тринадцять мінус сім буде шість. Самостійно обчисли значення виразу. п'ятнадцять мінус сім дорівнює вісім. Молодчинка. Час перейти до роботи. Від останньої письмової роботи порахуємо вниз чотири порожні клітинки. На п'ятій запишемо число десяте листопада. Якщо ти починаєш роботу з нового аркушу, зверху відрахуй тільки одну клітинку. Нагадую, коли ти пишеш, ставиш відео на паузу. В підручнику ми сьогодні працюємо на сторінці тридцять чотири.
Перше завдання сьогоднішнього уроку виконаємо усно. Уважно розглянь малюнок. Скільки паличок було? дванадцять, десяток і два, дванадцять. Від них забрали шість. Число шість для зручності поділили на зручні частини. два і чотири. Подивись уважно. Маленька підказка є в рамці. Адже наші шість паличок поділені на дві зручні частинки. Як же ми будемо віднімати? Нагадай-но, будь ласка. Спочатку від дванадцяти ми віднімемо два, а потім чотири. Порахуй, скільки буде. Буде шість, правильно. Перейдемо до другої частини завдання. Було десяток і ще п'ять, п'ятнадцять паличок. Забрали, забрали сім. Придивись уважно до маленької підказки в рамці, на які зручні частинки поділили число сім. Самостійно обчисли, скільки ж буде. п'ятнадцять мінус сім дорівнює вісім. Молодчинка. Як ти бачиш, далі тебе чекає самостійна робота. Спочатку запишемо номер завдання, номер два. Ти вже добре вмієш обчислювати такі вирази, тож постав відео на паузу, запиши і обчисли вирази в зошиті. А коли закінчиш, повертайся до перегляду. Перевірки цього завдання не буде. В кінці уроку обов'язково сфотографуй свою роботу та надішли її вчителю. А ми, не гаючи часу, рухаємося далі. І нас же чекає завдання номер п'ять. Так, ми зараз трошки перестрибнемо через завдання.
В завданні п'ять за короткими записами розв'яжемо задачу. Розпочнемо з задачі А. Прочитаємо таблицю. Було невідомо. Відлили три літри. Стало вісім літрів. Як думаєш, що могло відбуватися? Що було і що відливали? Так, наприклад, з акваріуму відлили три літри води. Після цього стало вісім літрів. Скільки літрів води було в акваріумі спочатку? Як думаєш, для того, щоб дізнатися, скільки було спочатку, що треба зробити? Повернути все назад. А як же ми повернемо все назад? Повністю з тобою згодна. Треба до того, що залишилось, додати те, що відлили. Тож запишемо букву цієї задачі, а ось розв'язання задачі запиши самостійно. Не забудь обчислити. Я теж записала розв'язання, давай перевіримо, чи однакові розв'язання у нас з тобою. До восьми літрів, що залишились, ми додали три, які відлили. Тож в акваріумі було одинадцять літрів води. Не забуваємо, одиниці вимірювання ми завжди дописуємо до числа. Перейдемо до другої задачі, задачі Б. Прочитай таблицю. Спробуємо скласти задачу. Що і де могло відбуватися? Добре, давай продовжимо тему з акваріуму. В акваріумі було десять літрів води. Потім з нього відлили два літра води. Яке питання можемо поставити? Скільки води стало в акваріумі? Згодна? Поміркуємо. Коли воду відлили, то в акваріумі стало більше чи менше води? Стало менше. Щоб дізнатись, скільки стало, яка дія нам знадобиться?
Так, дія віднімання. Тож нижче запишемо букву задачі Б, букву закриємо дужкою, а розв'язання і обчислення виконай самостійно. Перевіримо. десять мінус два дорівнює вісім літрів. Тож в акваріумі стало вісім літрів води. Пропоную трохи відпочити та порухатись. Запрошую тебе на веселу руханку.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами веселу руханку. Отож, повторюємо за мною. Один, два, три, чотири. Я банан. Я, я, банан, банан. Чистим банан. Чистим банан, банан. Йдемо, йдемо, присідаємо, йдемо, йдемо, присідаємо. Я тану, пара-парап, я тану, пара-парап. Я банан, я, я, банан, банан, чистим банан, чистим банан, банан. Йдемо, йдемо, присідаємо, йдемо, йдемо, присідаємо. Я тану, пара-парап, я тану, пара-парап. Друзі, молодці! А тепер всі разом стрибаємо! Вище, вище стрибай, стрибай, стрибай. Вище, вище стрибай, стрибай, стрибай. Вище, вище стрибай, стрибай, давай. Молодці! Ще! Вище, вище стрибай, стрибай, стрибай. Вище, вище стрибай, стрибай, стрибай. Вище, вище стрибай, стрибай, давай. Друзі, молодці! Дуже гарно! А тепер приготувалися до другої частини. Я банан, я, я банан, банан, чистим банан. Чистим банан, банан, ріжем, ріжем і з'їдаєм, ріжем, ріжем і з'їдаєм. Я тану пара-парап, я тану пара-парап. Я банан, я, я банан, банан, чистим банан, чистим банан, банан. Ріжем, ріжем і з'їдаєм, ріжем, ріжем і з'їдаєм. Друзі, а тепер всі разом хто вище стрибає! Вище, вище стрибай, стрибай, стрибай. Вище, вище стрибай, стрибай, стрибай. Вище, вище стрибай, стрибай, давай.
Друзі, а тепер швидше! Я банан, я, я, банан, банан, чистим банан, чистим банан, банан. Йдемо, йдемо, присідаємо, йдемо, йдемо, присідаємо. Я тану, пара-парап, я тану, пара-парап, я банан, я, я, банан, банан, чистим банан. Чистим банан, банан, ріжем, ріжем і з'їдаєм, ріжем, ріжем і з'їдаєм. Я тану, пара-парап, я тану, пара-парап. Друзі, а тепер ще швидше! Я банан, я, я, банан, банан, чистим банан, чистим банан, банан. Йдемо, йдемо, присідаємо, йдемо, йдемо, присідаємо. Я тану, пара-парап, я тану, пара-парап. Друзі, ви просто молодці! Дякую! Підписуйтесь на наш канал! До зустрічі!
Після відпочинку повертаємося до роботи і до номерів, через які ми перестрибнули. Нас чекає вже номер три. І це задача. Для зручності постав відео на паузу і уважно прочитай задачу. У салоні було вісім чорних і п'ять червоних автомобілів. Скільки всього автомобілів було в салоні? Наскільки більше чорних автомобілів, ніж червоних було в салоні? В цій задачі нам поставили два запитання, тож будемо відповідати по черзі. Почнемо з першого. Скільки всього автомобілів було в салоні? Щоб дізнатися, скільки всього автомобілів було в салоні, нам треба, так, додати наші числові дані. До восьми чорних додати п'ять червоних. Запишемо розв'язання, а ось обчислення виконаємо самостійно. Сподіваюсь, маленька підказка на екрані допомогла швидко обчислити. Тож скільки автомобілів всього було в салоні? тринадцять автомобілів. Тож позначимо, що ми рахували саме автомобілі, записавши це поруч в дужках.
Перейдемо до другого запитання. Наскільки більше чорних автомобілів, ніж червоних, було в салоні? Якщо ми чуємо питання «на скільки?», нам треба дізнатись різницю між числами. Так, від більшого числа віднімаємо менше число. Впевнена, ти вже назвав або назвала відповідь. вісім мінус п'ять дорівнює три. На три більше чорних, ніж червоних автомобілів. Задачу з автомобілями розв'язано, але у нас є ще одна задача, номер чотири. І тут нас чекає щось цікавеньке. Уважно прочитай задачу. Чи вистачає в цій задачі числових даних, щоб дати відповідь на запитання задачі? Тож уважно прочитай задачу. Про що нам сказали? Що в хорі співали дрозди й шість солов'їв. А чи всі числа нам дали в задачі? Чи зможемо ми дізнатись, скільки всього птахів співало в хорі? Тож для розв'язання цієї задачі треба доповнити її числовими даними. Виглядати це буде так. Самостійно придумай, скільки дроздів могло співати в хорі. І додай це число до шести. Для зручності можеш користуватися поділом числа шість на зручні частини. І обов'язково запиши відповідь, яку ти отримаєш. Для зручності можеш поставити відео на паузу.
Перевірити це завдання на екрані буде досить складно, адже кожен придумав своє число дроздів, які співали в хорі. І у кожного буде свій результат. Але обов'язково до відповіді ми допишемо слово «разом», адже ми дізнавались, скільки разом солов'їв і дроздів співало в хорі. Наприкінці уроку нас чекає ще одна самостійна робота. Це номер шість. Останнє завдання на уроці. Песик Радик вчився математиці разом з нами. Але щось у нього не вийшло, адже він так і не зміг дібрати числа так, щоб рівності стали істинними. Тож постав відео на паузу, запиши рівність в зошит, а на місці порожньої клітинки запиши правильне число так, щоб рівність стала істинною, тобто правильною. Коли ти виконаєш це завдання, повертайся до перегляду. Давай перевіримо. сім додати невідоме число дорівнює тринадцять. Треба додати число шість. дев'ять додати невідоме число дорівнює чотирнадцять. Додаємо п'ятірочку. А тепер скажи, будь ласка, якщо ти вірно виконав або виконала всі обчислення, що треба вписати в наступні порожні клітинки? Так, у всіх інших виразах ми також вписуємо і додаємо або віднімаємо число шість. Впевнена, тобі вдалося виконати це завдання. Ну а ми підсумовуємо сьогоднішній урок. Скажи, у тебе все вийшло? Чи була потрібна допомога? А можливо, було важко і нічого не зрозуміло? Працьовиті бджілки сьогодні гарно попрацювали. Тож я тобі дякую за твою роботу, за твої старання і твою увагу. Чекаю фото твоєї класної роботи. І до нових зустрічей! Гарного тобі дня!